У Зарічному районному суді Сум дебатували у справі щодо порушень карантину під час концерту Ольги Полякової. Останній відбувся в легкоатлетичному манежі Сумського держуніверситету 13 березня. За їх наслідком на організатора виступу склали адмінпротокол.
На початку сьогоднішнього засідання заслухали свідка. Він працював волонтером на концерті в легкоатлетичному манежі.
Нас проінспектували всіх волонтерів та закріпили за кожним рядом у кожному секторі, щоб ми розсаджували людей два через два. Також були прийняті всі заходи карантинні, тобто були натягнуті стрічки, були позначки у фан-зоні, де людям повинно було стояти.
600 квитків ви продали у фан-зону. Роз'ясніть, будь ласка, якщо ви знаєте, обізнані, може більш, чим регулюється, ще хто визначає кількість місць для фан-зони, можливість там взагалі таких місць, чим взагалі це врегульовано, що можете пояснити?
Ми користувалися постановою Кабінету міністрів 104 від 17 лютого, де вказано, що є можливість розташовувати людей стоячи в залежності від площі будівлі.
Після цього перейшли до дебатів. Захисниця висловила свою узагальнену позицію і просила закрити провадження.
Тлумачиться на її користь. В даній конкретній ситуації для того, щоб визначати, чи винен Донцов Олександр, ми маємо мати конкретні докази того, що наповненість залу була більше, ніж 50%. І не керуватися будь-якими припущеннями, як на цьому, як ми бачимо із матеріалів справи, наполягає орган поліції. На жодному ж з цих відеозаписів я не нарахувала більше, ніж 400 осіб. Це є підтвердженням того, що якщо я особисто в домашніх умовах не можу це зробити, то жодний учасник процесу суд так само не може перевірити все ж таки, яка кількість осіб була в даній ситуації присутня на концерті.
Після цього суддя видалився до нарадчої кімнати. Постанову у справі проголосять завтра. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Порушення правил карантину людей згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення тягне за собою штраф на громадян від 17 до 34 тисяч гривень, на посадових осіб до 70 тисяч гривень.